Кільце, вулиця Дрогобицька, туди Мазепи пішла, Дніпро. Підійдемо ближче, подивимося цей пам'ятник. Дивно, що він досі знаходиться в Трускавці. Звичайно, від нього мало вже що залишилось. Але бачите, як зображали, що українські жінки на колінах зустрічають радянську армію. А й стереотипне зображення гуцулів, бойків з трембітами, які теж разом з жінками зустрічають радянську армію. От воно. Я розумію, то, що можна було здати металолом, вже здали. Лишилось то, що вже не можна здати металолом. А я вітаю всіх з річницею створення УПА. Слава Україні!